Вітаю на каналі! Сьогодні про грізного князя, якого боялися і ненавиділи, однак з пошаною висловлювалися про його хоробрість і геройську вдачу. Про князя, в жилах якого текла варязька кров, а батьки дали йому слов'янське ім'я. Про князя, якого чомусь малювали із зовнішністю запорізького козака, останній вікінг і перший запорожець. Давайте розбиратися. Сьогодні про Святослава. Дід Рюрик, згідно з літописом, варяг і перший правитель Русі. Став правити в місті Ладога чи Новгороді. Згідно з Лаврентіївським і Іпатіївськими списками маємо різні дані. Прийшов разом із братами. Синеус і Трувор померли, і з вісімсот шістдесят четвертого року Рюрик став єдиновладним правителем. Насправді ми робимо посилання до повісті минулих літ, але є й альтернативні точки зору на постать Рюрика і нормандську теорію взагалі. Батьки Ігор Рюрікович і Ольга, маючи скандинавські імена, свого сина називають слов'янським ім'ям Святослав. Ім'я утворене шляхом злиття двох старослов'янських слів – святий і слава. Ім'я знаходимо у православних святцях, іменини відзначають шостого липня. Святослав – єдиний син своїх батьків, дата народження якого є спірною, як і більшість подій даного періоду. Формально став правити після смерті батька, але йому на той час не було й десяти років, тож офіційно стала правити його мати Ольга, княгиня, вдова Ігоря. Про перших князів Давньоруської держави, а також про княгиню Ольгу шукайте матеріал на нашому каналі. З дитинства був навчений Святослав їздити верхи, метати спис, його готували до управління державою. Тому всім азам і тонкощам європейської дипломатії його особисто вчила Ольга, яка мала неабиякий хист і зналася на політиці. Чи то хитрість, чи мудрість, невідомо. Але коли прийшов час Святославу княжити, він отримав могутню, розвинену і непохитну державу, яку побудувала саме Ольга. Згідно з літописом, внутрішня політика так і буде залишатися на Ользиних плечах аж до її смерті. Натомість походи, завоювання нових земель і війна стане справою життя Святослава.
Отож, знайомтеся, Святослав, князь Київський. Які тільки імена ми не пам'ятаємо зі шкільних часів. Завойовник, хоробрий, славний. Його порівнювали навіть з Олександром Македонським і Гаєм Юлієм Цезарем. А ось як описує його зовнішність візантійський хроніст Лев Диякон. Ось якою була його зовнішність. Середнього зросту, не надто високого і не дуже низького, з кошлатими бровами і ясно-синіми очима. Ніс короткий, з негустою бородою, з густим, дуже довгим волоссям над верхньою губою. Голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатного роду. Міцна потилиця, широкі груди та всі інші частини тіла були цілком співмірні, однак виглядав він похмурим і диким. В одне вухо його була вдіта золота сережка. Вона була прикрашена карбункулом, обрамленим двома перлинами. Одежа його була біла і відрізнялася від одежі його наближених тільки чистотою. На відміну від інших князів, не був примхливим до умов проживання, тому в походах спав на голій землі із сідлом під головою, а в бою гарчав, наче звір, чим дуже лякав своїх супротивників. Проте князь не був підступним і перед боєм посилав гінців до ворога, щоб вони підготувалися. Гінці передавали славнозвісне послання «Іду на ви». А тепер роздивимося карту. Для Святослава дуже важливим, навіть стратегічно важливим, були землі для завоювань на схід від Русі. Ще за часів Олега і Ігоря слов'янські племена перестали платити данину хазарам, натомість платили київським князям. Але східні торгівельні шляхи були закриті. Тому план максимум – зруйнувати Хазарію, зробити те, що не зробили його попередники. У дев'ятсот шістдесят четвертому році Святослав повів свої війська до річки Ока. Він підкорив в'ятичів, тим самим звільнив, звільнив їх від сплати данини. Далі його шлях пролягав річкою Волга. Слідкуйте по карті, де проживали так звані срібні болгари. Через їх землю йшло багато сріблу з Уралу, тому вони так називалися. Також вони славилися своїми багатими ринками. Їх столиця Болгар недалеко сучасної Казані. Перша зустріч з хозарами ж відбулася недалеко від міста Серкел, Біла Вежа. Завоювали і рушили далі.
Далі воїни Святослава зіткнулися з головними силами хазарського каганату і вщент розбили їх. Було зруйновано місто Ітиль, столицю каганата. Ітиль знаходилося в гирлі Волги, місце, де річка впадає в Каспійське море, в околицях сучасної Астрахані. Це перехрестя торгових шляхів. З півночі сюди прибували хутро і шкіра, а араби везли в Ітиль і далі на захід коштовності, шовк, металеві знаряддя праці і зброю. Каменя на камені не залишив Святослав від міста Ітиль. Але, як і в медалі є дві сторони, так і в переможних походах Святослава теж дві сторони. Русь, з одного боку, побила небезпечного суперника в торгівлі і відкрила собі шлях на схід. А з іншого боку, знищивши державу на Волзі, Святослав відкрив степовим кочовикам шлях на захід, у Європу, а найголовніше шлях на Русь тепер був відкритий. Але зараз не про них, а зараз поговоримо про Болгарію. Слідкуйте по карті. Поряд із Візантією виросло Болгарське царство, яке вже на початку десятого століття захопило більшу частину Балканського півострова. І найстаріша імперія світу, тобто Візантія, шукала шлях, як подолати войовничого сусіда. Шукала, шукала і знайшла. Знаряддям боротьби мала стати Русь і охочий до подвигів князь Святослав. План був такий. До Києва з багатими дарами прибуває довірена особа візантійського імператора Нікіфора Фока і вмовляє взяти участь у спільній кампанії, щоб вдарити одночасно двома, двома військами і знищити Болгарію. Здобичу територію, звісно, поділити навпіл. У Святослава, напевно, була в голові лише одна думка – Дунай, Дунай, Дунай. На цей час Дніпро і Дон вже його. І якщо Святослав здобуде Дунай, то вся чорноморська торгівля буде знаходитися в його руках. І він погодився. Ось як про похід е, Святослава оповідає Лев Диякон. До бою прийшло над Дунаєм під Доростолом шістдесят тисяч мужів Святослава проти тридцяти тисяч болгар. Удар був такий сильний, що болгари почали тікати, а їх цар Петро з розпачу захворів і через кілька днів помер.
вісімдесят болгарських міст відійшли під владу Святослава. За столицю він навіть хотів взяти місто Переяславець або Малу Переславу. Ось як про це написано в літописі. Не любо мені є в Києві жити, хочу жити я в Переяславці на Дунаї, бо там є середина землі моєї. Адже там усі добра сходяться. Із Греції паволоки, золото, вино й овочі різні, а з Чехії із Угрів серебро і коні, із Русі ж хутро, віск, мед і челядь. Успіхи Святослава дуже занепокоїли візантійського імператора, який навіть побудував воєнні машини на випадок облоги Константинополя військами Святослава. Але дещо станеться. Проте Святослав не збирався йти на Візантію і захоплювати Константинополь, бо на Русі сталася біда. Про це поговоримо у другій частині відео. Зустрінемось на каналі.